У Дніпропетровській області хворі на гепатит С почали отримувати безкоштовні ліки. Про це повідомляють у департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Препарати видають пацієнтам, записаним у спеціальному реєстрі. Зараз там понад тисячу шістсот хворих. Поки що, згідно до обласної програми, медикаменти отримали лише дев'ять людей з гепатитом. Цього року можуть залучити ще четверо пацієнтів. На всіх виділили чималу суму – мільйон гривень. Ще настільки ж видадуть ліків п'ятьом дітям. В облдержадміністрації кажуть, лікування дуже дороге. Можливо, згодом зможуть охопити більше хворих, адже надійдуть гроші вже з державної програми допомоги хворим на гепатит С.
Больной э, в- находится в листе ожидания. Этом. М, Есть его персональные данные, по которым мы потом то ли в письменном, то ли э, по телефону сообщаем о том, что есть препараты, и а, идет отбор больных э, по критериям отбора. То есть учитывается в первую очередь это анализы, которые, э, это вирусная нагрузка, которая, м, скажем так, ориентирует нас, насколько поражена печень.